Чому недобрий і чи буде ця атака продовжуватися в наступні дні? Що росіяни намагаються досягти, обстрілюючи просто всі міста України сьогодні, по суті, одночасно?
Давайте почнемо з того, що варто очікувати продовження ракетної атаки сьогодні. Наразі в акваторії Чорного моря зосереджено шість ракетоносіїв від приблизно до сорока ракет «Калібр». Вже випущено по території України сімдесят п'ять. Тре віддати належне українським П П О, збито більше сорока ракет. Знищено декілька дронів «Камікадзе». Можемо говорити про те, що це наймасовіша ракетна атака по території України, враховуючи і кількість випущених ракет, застосування дронів «Камікадзе» і, головне, географія нанесення ракетних ударів. Як ви слушно зауважили, по всій території України, без виключення, починаючи від Харкова, Дніпра, Одеси, Миколаєва, Києва, Львова, Житомира, Суми та інших населених пунктів. Причому основними цілями окупантів є виключно житлова інфраструктура або об'єкти критичної інфраструктури. Для чого це робиться? Посіяти хаос і паніку серед українців, зламати дух і волю супротиву. Це основне. Бо, погодьтеся, важко назвати військовими об'єктами музей Ханенка, філармонію або дитячий майданчик, куди влучили російські ракети. Тобто мовиться про спланований характер ракетного терору, який, на думку росіян, має, а, по-перше, запобіг, заподіяти масовим жертвам серед цивільного населення, бо не випадково час нанесення ракетних ударів, ну, відповідно, створити ситуацію неконтрольованого хаосу. Але те, що наразі відбувається, Збройні сили України, і, зокрема П П О, дають гідну відсіч. Над Київською області збито шість ракет, Одеській три ракети. Як я вже говорив, взагалі силами П П О збито більше сорока ракет. Оцей ракетний обстріл наочно засвідчив, що жодних перемовин з Російською Федерацією не може і взагалі мовитися, йти мова. Перше, що необхідно українській стороні, це системи П П О, ті самі системи «Айріс», <clears throat> про які німецька сторона обіцяла те, що вони вже найближчим часом зможуть передати Україні. От цей ракетний обстріл наочно засвідчив, що українській стороні треба наполягати, рішуче вимагати навіть від країн Заходу надання нам передових технологій. Мовиться про системи П П О. Не тільки «Айріс», але й відповідно, якщо запрацював ленд-ліз, це має бути системи «Петріот» і відповідно «Насамс» американсько-норвезького виробництва.
Пане Дмитре, сьогодні Путін збирає так Радбез російський, Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, також зустрічається зі своїми військовими та силовими керівниками. І, власне, плюс оцей от масований удар по всій території України. А чи може бути таке, що в нас буде знову ж таки новий виток і нова атака ворога по території України, не тільки там по лінії теперішнього фронту, але, можливо, і з півночі?
Давайте не виключати, власне, білоруський напрямок. Серед головного можемо сказати, поява досить ну, такої тривожної інформації щодо передачі Збройним силам Республіки Білорусь оперативно-тактичних комплексів «Іскандер», дальність ураження до п'ятисот кілометрів, і, відповідно, можливості розміщення на території Республіки Білорусь ракетних комплексів С триста, які модифіковані для нанесення ударів по виключно наземних цілях. Дальність ураження сто-двісті кілометрів. Тому можемо говорити про те, що, власне, значна частина території знаходиться під можливим ракетним ударом з боку Республіки Білорусь. І тут головне те, що починаючи з двадцять восьмого серпня, чи не вперше е, територія Республіки Білорусь була використана для нанесення, відповідно, і е, авіаційного удару з використанням ракет ікс двадцять два. Це ще радянська розробка, але менше з тим. Сьогодні надійшла інформація про те, що з території Республіки Білорусь було запущено іранське дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Дальність їх польоту до тисячі кілометрів, бойова частина сорок кілограмів. Е, відповідно, розмах крила до трьох метрів. Єдине, що, шановні українці, не варто нарікати на систему українського П П О. Висота потолка, відповідно, на висота, на якій він летить, це до сорока метрів. Досить складно працювати системам П П О. Але менше з тим, вже наразі є інформація, що до десятка цих шахідів збито українськими засобами П П О. Що стосується особового складу країни-окупанта і їх можливості передислокації на території Республіки Білорусь, на щастя, інформація про прибуття на територію Республіки Білорусь до двадцяти тисяч мобілізованих, про що раніше повідомляла українська розвідка, не підтвердилася. Але я ще раз підкреслюю і наголошую, не можна відкидати можливості повторення сценарія лютого двадцять другого року, коли територія Республіки Білорусь була використана як плацдарм для просування в напрямку Києва. Тим більше, остання заява Наєва говорить про те, що власне повторення можливого сценарію це не виключається. І єдине, на чому наполягає український генерал, те, що російській стороні потрібно буде два-три місяці для формування відповідного контингенту вторгнення.
Наразі ситуація на україно-білоруському кордоні повністю контролюється, проводяться відповідні військові навчання, які унеможливлять повторення подібного сценарію. Чисельність угрупування З С У достатня для того, щоб локалізувати подібні, скажімо, наміри Російської Федерації щодо використання Республіки Білорусь як плацдарм для вторгнення в Україну.
Якої реакції Заходу доб'ється Росія цією масованою атакою? Тому що, ну, Конгрес С Ш А вже був внесений законопроект про визнання Росії країною-спонсором тероризму і визнання дій росіян в Україні геноцидом. Після цієї атаки як буде реагувати Захід?
Ви знаєте, давайте почнемо з того, що є, вже є реакція. Власне, Естонія заявила про те, що готує документи щодо визнання Росії не державою-спонсором терористом, а державою-терористом. А яка буде реакція Заходу, вона вже є після, власне, ракетного обстрілу міста Запоріжжя і, і чисельних фактів загибелі цивільного населення. Захід заявив про те, що будуть відповідні економічні санкції, прискорений характер військово-технічної допомоги українській стороні. В першу чергу це передача систем П П О і високоточної зброї. Мовиться про хаймерси і, відповідно, протирадіолокаційні ракети, якими оснащені українські винищувачі. Оце вся реальна, реальний пакет допомоги, який дозволить українській стороні унеможливити подальший характер ракетного терору з боку Російської Федерації.
Ну, а цей законопроект, про який я казала, що був внесений до Конгресу Сполучених Штатів, очевидно, що після цієї атаки він теж мав би бути прийнятий і проголосований про визнання Росії.
Будемо сподіватися на це, так.
А ще на завершення, чи варто дійсно очікувати нам в найближчі дні масових чергових атак, і чи варто людям до них окремо підготуватися? Можливо, знаєте, наново зібрати оці тривожні валізки, тому що багато хто вже встиг розслабитися.
Жодним чином не можна розслаблятися. Тактика нанесення ракетних ударів, вона буде продовжена. Російська Федерація прекрасно розуміє, що протидіяти успішному контрнаступу З С У на всіх без винятку напрямках фронту наразі немає можливості. Тому, відповідно, Російська Федерація буде використовувати е, в якості елементів стримування саме характер масового терору, тобто нанесення ракетних ударів виключно по житловій інфраструктурі. Я закликаю українців, у кожного має бути тривожна валіза і має бути відпрацьований алгоритм ваших дій, якщо ви почули сигнали повітряної тривоги. Не нехтуйте. Останні події наочно засвідчили про те, що ціллю Російської Федерації є виключно житлові квартали українських міст, причому з масовим характером жертв серед цивільного населення.
Чи варто очікувати, що під цією атакою, так прикриваючись нею, вони підуть в штурм на фронті, чи загострення піде на фронті от зараз, зокрема там на напрямках, на яких у нас найгарячіше, Бахмут і ця ділянка?
Так, на, наразі дійсно саме Бахмутська ділянка, вона найгарячіша. За даними британської розвідки, російській стороні вдалося просунутися на відстань до двох кілометрів, а саме на Бахмутський напрямок перекидаються додаткові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, учасники приватної військової компанії «Вагнер», в тому числі так звані особи, які, ну скажімо так, були завербовані в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Крім того, на Бахмутському напрямку зафіксована передислокація підрозділів так званого бойового армійського резерву страни. Себто Бахмутський напрямок, Соледар і, власне, Авдіївка наразі розглядається російською стороною як ключовий напрямок для покращення своїх тактичних позицій на лінії фронту. Варто зауважити, що інформація Інституту вивчення війни, який говорив про те, що, власне, російська сторона може пожертвувати Луганщину і Донеччину для отримання Херсонського напрямку, як свідчить подальший розвиток подій, не відповідає дійсності. Але менше з тим, я хотів би знову, я не заспокою, я констатую, введення додаткових резервів Збройними силами України дозволило стабілізувати ситуацію навколо Бахмуту. Більше того, в Донецькій області є подальше успішне просування в районі Лимана, є успішне просування е, тимчасово окупованими територіями Луганської області, звільнено вже сім населених пунктів. Збройні сили України наблизилися на відстань до двадцяти кілометрів до ключового логістичного центру окупаційної армії міста Сватове. Плюс, відповідне просування Збройних сил України теренами Херсонської області. Там так само є успішний сталий характер просування. Власне, з цим і пов'язаний оцей ракетний терор з боку Російської Федерації. Не маючи можливості протистояти безпосередньо на лінії фронту, вони, я ще раз підкреслюю, зосередили зусилля на нанесенні ракетних ударів по житлових інфраструктурних об'єктах.
Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, із нами на зв'язку був.